Валю, привіт! Розкажи нам, будь ласка, як відбувається процес замороження кукурудзи?
Привіт! Сьогодні ми пройдемося по цьому процесу. Я вам розкажу, покажу. Він досить у нас, скажімо так, великий. На даний момент ми зараз з тобою вже знаходимося на етапі приймання сировини. У нас під'їхала машина, яка має зараз вивантажуватися. До нас кукурудза надходить партіями. Партія – це авто, безтарна, надходження в безтарному вигляді. Відбираємо на вхідному контролі, відбираємо качани кукурудзи. Вся кукурудза на нас надходить в покривних листях. Відбирають лаборанти кукурудзу, визначають вміст вологи, вміст дефектних качанів. Ми також зможемо з тобою зайти в лабораторію і подивитися на цей процес.
Що ж, я розумію так, що ми тут приймаємо кукурудзу і надалі вона йде в лабораторію.
Ну, тут ми приймаємо, вона надходить, дівчата відбирають, і тим часом вона надходить на виробництво.
То це два все ж таки паралельні.
Це паралельні процеси, так.
Давай спочатку почнемо з лабораторії, а потім підемо подивимося весь процес.
Добре, домовились. Як накопичувач, куди ми висипаємо кукурудзу. Як ти бачиш, він поступово подає сировину на виробництво подаючим транспортером. Тут відібрано пробу, визначають вміст браку, відокремлюється покривне листя, розбирається по дефектам, розкладається качан з недорозвинутими вгорі качана, є до 30 мм, є більше 30, є уражені шкідниками, також плодоніжка, яку потім на лінії додатково відокремлюють. Визначається вміст покривного листя і вміст вологи. Для визначення вмісту вологи маємо спеціальний прилад. Для цього відбираємо три качана різного ступеня зрілості, найменш зрілий, середньої степені зрілості і найбільш зрілий. Обрізаються зерна, подрібнюються в кашку, і кашка завантажується у вологомір, де відбувається висушування на протязі 20-30 хвилин, інколи і 40, в залежності від ступеня зрілості качанів. І таким чином визначаємо вміст вологи.
Що ж, Валь, ми з тобою знаходимося вже на самому заводі. Це перший пункт, куди потрапляє кукурудза. Що з нею тут відбувається?
Так, ми з тобою вже знаходимося біля найпершого процесу. Це процес очищення качанів на спеціальних машинах, називаються хаскерами. Тут у нас накопичувальний бункер, як ми з тобою бачимо, далі качани надходять. Принцип цієї роботи, що гумові валки крутяться в протилежні сторони, за таким чином захватують покривне листя. І качани очищуються і надходять далі на вібростіл. І потім уже з вібростолу надходять далі на інспекційний транспортер, де дівчата вже відбирають, якщо не дочищений качан, вони його повертають назад по цьому транспортеру, він повертається назад на накопичувальний бункер і повторно очищається.
Тобто, по суті, вони вибирають вибраковку, яка не годиться для
Так, вони відбирають, якщо рослинні домішки проходять, якщо не дочищений качан, ломаний качан відбирають.
Після того, як качани були очищені, вони потрапляють на цю лінію. Для чого?
Це інспекційний транспортер, де в нас люди відбирають з такими дефектами недорозвинені качани або маленькі, уражені шкідниками. І якщо плодоніжка досить доволі довга, її тоді дівчата просто відломують і викидають. Ось такі качани.
Качани, які перечистилися і передивилися, піднімаються сюди по лінії. Далі що?
Качани надходять на наступний етап, який називається обрізання зерн вже з качана безпосередньо на машинах, які називаються кутер. Це ми маємо як автоматичні кутера, так і ручні кутера. У нас автоматичних 7, оце тут, а ручних 2. Качани подаються на вібророзподільчий транспортер, потім системою транспортерів подаються безпосередньо вже в саму машину, де відбувається обрізання зерна. Так виглядає вже обрізаний качан. Обрізані зерна потрапляють на транспортер, яким подаються вже далі на наступний процес, а обрізаний качан подається системою транспортерів на бункер відходів. А зараз ми з тобою підемо на наступний етап, там, де відбувається безпосередньо миття зерна. Тут ми з тобою вже можемо побачити, як готове обрізане зерно системою транспортерів надходить на наступний етап миття зерна у флотаційній мийці. Ми з тобою знаходимося біля флотаційної мийки, де відбувається миття зерен кукурудзи. Принцип роботи полягає в тому, що зерна рівномірно розподіляються в бункері, надходять у ванну, де В воді легші частинки вспливають, і коли вода проходить, відфільтровується, ці легкі частинки відфільтровуються і вже відходять у відходи. А зерно надходить на вібростіл, де рослинні домішки, якщо це шовковисте волосечко, чубчик кукурузки або залишки покривного листя, воно залишається зверху на сітці, зерно просипається, так як ти бачиш, і надходить саме вже зерно промите, очищене від рослинних домішок, від механічно пошкодженого, від пустого. І надходить уже на наступний етап, це у нас вже буде бланшування нашої кукурудзи. Після мийки промиті зерна надходять на етап бланшування, де відбувається, так можна сказати, це така велика каструля, в якій зерна проварюються. Досить швидко при високій температурі. Цей час часу займає це 120-140 секунд, в залежності від степені зрілості самої кукурудзи і при температурі 96 градусів. На виході з бланшувача зерна кукурудзи вже охолоджені до температури 25-27 градусів. І охолоджене зерно після бланшування надходить на етап заморожування, який ти вже добре знаєш, ти його вже бачила неодноразово. Зерна заморожуються також, на відміну від вишні, цей процес проходить швидше, 8-10 хвилин, і зерна вже заморожені.
А температура заморожування така сама, як і у вишні, чи інша?
Так, звісно, така температура заморожування для продуктів, можна сказати, стала. Тільки змінюється час знаходження самого продукту в тунелі.
Валь, ми з тобою знаходимося у холодному цеху. Розкажи, будь ласка, які тут відбуваються процеси?
Перший етап після заморожування – це повітряна сепарація, де віддуваються вже залишки також механічно пошкодженого, легкого зерна, те, що не вимилось на плотаційній мийці, віддувається безпосередньо вже на повітряному сепараторі. Після повітряного сепаратора зерна кукурудзи надходять на оптичний сортувальник, який у нас, можна сказати, заміняє половину ручної праці. Він оглядає кожну зернинку, і якщо зернинка йому не подобається, він її потоком повітря виштовхує. Та також після оптичного сортування у нас стоять додатково дівчата, які додатково передивляються, додатково вибирають там також механічно пошкоджене зерно, можливо, деякий конгломерат, і надходить вже зерно на процес фасування. Кукурудза у нас фасується в основному це мішки.
Так само дозується певна доза, кидається в мішок, запаюється, якщо це поліетиленовий мішок, який ми сьогодні з тобою бачимо. Він запаюється, проходить сканування на металодетекторі і складається на піддон, і готовий піддон вже палетується, маркується і відправляється в камеру на зберігання.
Скільки кілограм у мішок, як правило, фасується?
Ну, на даний момент ми фасуємо 25, можемо фасувати 20. Вже залежить від замовлення самого клієнта.
Після цього кукурудза відправляється до складу. Так само вона 2 роки там зберігається при потребі, при температурі мінус 18, мінус 20 градусів.
Так, умови зберігання в нас для всіх продуктів однакові. Термін зберігання також у нас для всієї продукції 2 роки.
По суті, ми зараз з тобою побачили, як заморожується кукурудза. Це все ж, більше ніяких процесів не відбувається.
Так, це вже фінал. Більше процесів з кукурудзою не відбувається ніяких. Ми з тобою дійшли, скажімо так, пройшли всю цю велику технологічну лінію, яка у нас досить велика.
Да, до речі, технологічна лінія переробки кукурудзи є однією з найбільших, я так розумію.
Так, вона найбільша. Вишня, можна сказати, що на другому місці вже вишня, ми з тобою проходили, вона теж досить велика, але кукурудза найбільша.
Валь, було дуже цікаво, дуже тобі дякую за екскурсію. Ми на власні очі побачили, як саме заморожується кукурудза. Це дійсно пізнавальний процес. Ми з вами побували на заводі бренду Tevitta та на власні очі побачили, як саме заморожується цукрова кукурудза. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте. Буде цікаво. До зустрічі!